Чи вистачить грошей на оборону наступного року? Три ключових фінансових виклики для України. Урядові інсайдери та експерти Київської школи економіки і Центру економічної стратегії розповіли, які кошти потрібні для оборони країни в наступному році. Справа не тільки у додаткових податках, закон про які очікує підпису президента. У 2025 році оборонний бюджет України продовжить балансувати між нагальними потребами армії, зростанням чисельності військових та дефіцитом коштів. Уряд пропонує додаткове оподаткування, однак цього може виявитися недостатньо для покриття усіх витрат, особливо на тлі постійної потреби в озброєнні та соціальних виплатах. Тим більше, що президент Зеленський не поспішає підписувати закон про підвищення податків, надто негативна є реакція суспільства. Отже, проблема перша – брак коштів. Оборонний бюджет країни здебільшого розподіляється між двома міністерствами – це Міністерство оборони та Міністерство внутрішніх справ. У наступному році бюджет Міноборони планується на рівні 1,6 трильйона гривень, а МВС – понад 400 мільярдів. У Міноборони фінанси йдуть на дві основні програми. Перша – це грошове забезпечення військовослужбовців на 1,1 трильйона гривень, на понад 100 мільярдів більше, ніж від плану на 24, тобто на цей рік, що включає витрати на медицину, допомогу сім'ям і військовим ЗСУ. Друга складає майже 500 мільярдів, включає закупівлю озброєння та ремонт техніки. За словами співрозмовника НВ бізнесу в уряді, фінансове забезпечення між обома програмами балансується у залежності від нагальних потреб. В один період наявні на рахунках кошти пріоритетно спрямовуються на закупівлю зброї, в інший – на забезпечення військовослужбовців. Подібні цикли перерозподілу фінресурсу є для Міністерства оборони та Мінфіну рутинними операціями. Юлія Маркус, керівниця Центру аналізу публічних фінансів та управління Київської школи економіки, пояснила, що до ухвалення у вересні змін до бюджету 24-го основною статтею витрат Міноборони була виплата заробітних плат військовим, а це 60% від бюджету. Однак після цих змін акценти змістилися. Додаткове фінансування пішло на закупівлю і ремонт техніки. Міноборони зіштовхнулося з операційними викликами через обмеженість фінансового ресурсу і неритмічність надходжень. Затримки чи скорочення фінзабезпечення військових демотивують особовий склад, так само, як і брак техніки та матеріально-технічних засобів. За деякими оцінками, оборонний бюджет на 2025 рік є дефіцитним. Бюджет 2024 року був увесь в натяжку. Імовірно, не вистачить коштів ще у 2024-му. Деякі фінансові зобов'язання 24-го, імовірно, перекладуться на 25-й.
На глибину дефіциту впливатиме поступове збільшення чисельності війська. За оцінкою секретаря РНБО Олександра Литвиненко, станом на жовтень мобілізовано 1 мільйон 50 тисяч громадян, а за наступні 3 місяці планується призвати ще понад 160 тисяч. Верховна Рада нещодавно продовжила терміни загальної мобілізації та дію воєнного стану до початку лютого 2025 року, і президент Зеленський вже підписав цей документ. Це мало би супроводжуватися відповідним збільшенням фінансування, однак оборонний кошторис 2025 ледь не до копійки повторює цьогорічний. Відповідно, цілком можливо, Кабміну доведеться в осяжному майбутньому знову вдаватися до підвищення податків та зборів для громадян. Збільшення податків вже задіяли як спосіб зібрати більше коштів для армії. У жовтні місяці Верховна Рада ухвалила закон про збільшення військового збору на зарплати всіх фізичних осіб з 1,5 до 5% і податку на прибуток для банків до 50% за 24 рік та інші заходи. Тим часом Українська рада бізнесу зареєструвала петицію із закликом повернути закон до Верховної Ради на доопрацювання. Усі ці кошти мають бути спрямовані на фінансування сил оборони. Гліб Вишлінський, очільник Центру економічної стратегії, запевнив, потреба перерозподілу суспільних ресурсів на користь оборони стає дедалі очевиднішою. Нинішній уряд стабільно збирає загальнодержавні податки і виконує бюджетний план. Для поліпшення показників митниця потребує реформи. Вишлінський пояснив, що на початку 2024 року Мінфін збільшив фінансування Міноборони через затримку військової допомоги від США. Слід було фінансувати оборонні закупівлі власними коштами. Більшу частину потреби наприкінці року перекрили переміщенням надлишкової ліквідності банків з депозитних сертифікатів НБУ у військові ОВДП. Але це була одноразова можливість, пояснив очільник Центру економічної стратегії. Наразі ж президент Володимир Зеленський ще не підписав закон про підвищення податків. Водночас період накладання вето від глави держави вже минув. Співрозмовник в редакції в Офісі президента пояснив, що президент усе ще розмірковує над підписанням цього документа. До речі, Маркуц вважає дискусійним питання збільшувати податки восени 2024 року, адже це лише на декілька відсотків покриває дефіцит національного бюджету у 500 мільярдів, сформований на кінець нинішнього року. Натомість вона прогнозує, у разі підвищення податків з початку наступного року протягом 25-го до кошторису надійде близько 130 мільярдів гривень. Це значний ресурс, який буде спрямований на фінансування потреб оборони, сказала Маркуц. І нагадала, що за домовленостями із західними партнерами оборона може фінансуватися виключно за рахунок власних джерел доходів, серед яких податки займають основне місце.
Також Маркус наголосила, що серед ключових стратегічних проблем для Міністерства оборони є підвищення ефективності використання наявних ресурсів. Подальше реформування закупівель і логістики для армії має величезне значення. Зокрема, варто зосередитися на запобіганні корупції та максимізації прозорості витрат. З іншого боку, Міноборони має виклик знайти баланс між прозорістю та збереженням воєнної таємниці. Логічною альтернативою перед наступними підвищеннями податків є необхідність оптимізації системи нарахувань доплат і премій особовому складу Збройних сил, адже фонд оплати праці залишається такий же, попри збільшення чисельного складу ЗСУ. На рівні структурних підрозділів в Міністерстві оборони та Генеральному штабі триває про це технічна дискусія. Зважаючи на обсяг доплат та премій, цей напрямок виглядає найперспективнішим для балансування оборонного бюджету. Навколо, до речі, армійських премій усе частіше виникають зловживання. У минулому році аудит Міноборони з'ясував, що понад 100 мільйонів додаткової винагороди виплатили військовослужбовцям, які не брали участь у бойових діях та не виконували бойових завдань. Причина? Окремі командири вільно протлумачили терміни бойові дії, виплачували додаткову винагороду на свій розсуд. В одному з випадків військовослужбовцям понтонно-мостової роти, які виконували завдання у Київській області, виплатили щомісячну додаткову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень. Представник бюджетного комітету від «Слуги народу» на умовах анонімності вважає, що в нинішніх фінансових обставинах про будь-які підвищення зарплат для військовослужбовців не може йти мова. Лобістів багато. Лобістів я маю на увазі збільшення виплат військовослужбовцям, але коштів на це немає. Бюджет це не витримає. Виплати військовим є чутливим питанням для влади. У минулому році зменшення надбавки для військових спричинило скандал в парламенті. Опозиційні депутати вимагали повернути виплату додаткової нагороди у розмірі 30 тисяч гривень, незалежно від покладених завдань чи районів проходження служби. Нагороду частково повернули. Додатковими потребами оборонного кошторису стануть накопичення кількості виплат одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих або військових і тих, хто отримав інвалідність. Наразі ця виплата нараховується протягом 40 місяців. Відповідно, фінансове навантаження зростатиме протягом цього часу. Зважаючи, що одноразова грошова допомога нараховується з 2023 року, то обсяг виплат стабілізується приблизно всередині 26-го. Крім того, наразі залишається надчутливим трансформація виплат бійців, зниклих безвісти. За неофіційними даними, трапляється, що рідні не поспішають встановлювати факт смерті своїх близьких і отримують 100 тисяч гривень щомісяця. Однак в уряді не наважуються врегулювати ці доволі чутливі моменти. На додачу, бюджет на закупівлю озброєнь можна збільшувати мінімум у декілька разів, адже військо усе абсорбує.
Окрім того, необхідно зробити нелегкий вибір, що є в пріоритеті – імпорт зброї чи власне виробництво. Наразі імпорт привабливіший, адже куплене за кордоном озброєння та боєприпаси помітно швидше доходять до бойових підрозділів. У той же час угоди з українськими виробниками на необхідну фронту номенклатуру є радше інвестиціями на перспективу. Київська школа економіки закликає урядовців Міноборони балансувати короткострокові та довгострокові пріоритети, щоб залишати вільний фінресурс на асиметричні дії на полі бою, зокрема для інвестицій у технічну модернізацію, високоточні технології. Вишлінський допускає, що оборонний бюджет 2025 року може поповнитися додатковим ресурсом, якщо європейські та американські партнери України ухвалять нові моделі фінансування, менш обмежені у використанні коштів на військові цілі. Коливання у надходженні того ж податку на прибуток можна буде вирівнювати коштами партнерів, запевнив він. Якщо цей сценарій реалізується, то уряд мав би розглянути збільшення витрат на підвищення грошового забезпечення військовим для більш результативного рекрутингу з виплатою заохочувальної суми при підписанні контракту. Представниця Київської школи економіки закликає державу активніше співпрацювати з приватним сектором і більше працювати над створенням сприятливіших умов для залучення приватних інвестицій у військову промисловість. Це зменшить залежність від держфінансування та підвищить конкурентну спроможність оборонного сектору в цілому. Нагадую, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз. Також дуже і дуже вітається поширення цього і всіх інших наших відео у соціальних мережах. Також в описі до цього відео є посилання на наш телеграм, де ви завжди будете в курсі всіх подій. Підпишіться, будь ласка, на нас і там.